Всім привітання на хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана, і Сергій, він там на балконі. Сьогодні хочу почати влог з того, що показати, що ми купили. Сьогодні шосте вересня, і ми сходили в сільпо, трошки прогулялися тут у нас по масиву і трошки купили, <laughs> ну, трошки продуктів. В сільпо зараз дуже гарна акція на форель. Форель, яка була двісті дев'яносто гривень, зараз по сто сорок дев'ять гривень. Я взяла собі дві рибки, дуже полюбляю. Роблю просто, наливаю формочку олії, кладу порізану, порізану цибулю і морквочку і просто трошки солю рибку і запікаю під фольгою до готовного, <laughs> до готовності. Дуже люблю таку рибку, форель. Вона така ніжна, смачна. Так, Сергій собі купив у морі пива темне пиво. Два, дві баклашечки. Це, це ти купив скільки? Тут по літру, да?
Да.
По літру. Це він, зараз він виходний на, на вихідних, тому вирішив собі зробити таке свято. Ось. Потім в сільпо дуже гарна ціна на олію олейну. На олію сорок шість гривень. Зараз е, хочу робити консервацію. Е, баклажани купила в А Т Б ще по двадцять дві гривні. Баклажани, до речі, в А Т Б я вже не доставала, показувати не буду, гарні. І ґрунтовий помідор, томат по шістнадцять, здається, по шістнадцять чи п'ятнадцять навіть гривень. Тож купили ще п'ять кілограмів томатів, будемо робити базиліковий соус і буду ще закривати поміду... баклажани з перцем. Ось, перець ще не купили і базилік ще не купили. Ось такий для салату перець купили тільки сьогодні в, в, там, сільпо дві штучки взяли. А так взагалі перець на базарі сорок-п'ятдесят гривень. Завтра сходимо ще на базар і купимо. Ось такі помідори ґрунтові в сільпо по двадцять дві гривні. В А Т Б, я казала, там дешевше, але там не, так, не такі пружні, там, в принципі, на сок, а це так, поїсти або консервувати в банки, хто <laughs> живе в Києві. Ось, чи в місті, хто консервує. Так, трошки шматочок сала Сергій купив по сто тридцять дві гривні. Тут у нас сало в якомусь фермерському магазині. Купив на пробу таке сальце. Ось такий сир я люблю, лавандовий, але це такий нашого виробництва, новгород-сіверський, а я люблю так, такий італійський. Ну, спробую цей, тим паче була знижка тридцять п'ять відсотків. Так він коштує За кілограм триста тридцять дев'ять гривень, а так ще тридцять п'ять відсотків знижка. То купила, спробую цю фірмочку. Фірму. Так, потім йшли, нам прорекламували магазин «М'ясна карта». І там була акція, ось грудку я купила таку, сто двадцять дев'ять гривень кілограм. Ось така грудка заважила. Вона така зі шкірочкою. Будемо щось запікати. І також була знижка на чверть. Це все домашня курка, будемо сподіватися, сказали, десь з Західної України. Ось, і теж була акція, знижка сто двадцять дев'ять гривень за кілограм, ось така е, чверть. І ще взяла пів, пів кілограма фаршу індичого. Фарш індюшиний. сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, пів кілограма взяла. Якісь котлетки чи фрикадельки, щось таке. А цю хочу запекти <laughs> чверть. І, звичайно, і грудин, грудку хочу запекти. Ось такі невеличкі покупочки я зробила сьогодні з Сергієм. Ось, в принципі, сьогодні такий непогана погода. Зараз будемо...
Отак, Оді. Де я могла тебе ще знайти? Тільки тут. Спиш. <laughs> Спиш? Он другим в'язальщицям допомагають. А я ось залишила в'язання, пішла робити другі справи. А ти спиш прийшла, пов'язала б щось би. Да? А то спиш на моєму місці. Де працювати треба на цьому місці. Ага. Хто буде працювати? Тільки я? А ти? А ти лапками? А ти лапками пов'яжеш? Чи тільки ниточки заплутаєш? Як завжди спиш тут. Угу. От ти моя сонька. Як завжди, спаточки, скажи, спаточки. Спаточки люблю.
Ну, поспи, поки в мене ще справи, але недовго. Потім я тебе перенесу на друге місце. <laughs> Така помічниця в мене. Ну, добре, що хоч така, що не плутає нитки. Маленька була, так все плутала. Зараз заспокоїлась.
Всім привітання! Сьогодні і я вирішила приготувати такі, таку намазку з баклажанів, яка є у моєї дочки на каналі. Я дам посилання і по її рекомендації <laughs> хочу зробити цю намазочку. До речі, в мене теж така намазочка є на каналі, теж дам посилання. Ну, у мене не така зовсім, як у неї, але схожа. І у мене, у неї там без, без цибульки, а я ще підсмажую ось цибульку. Підсмажую цибульку і підсмажу ось кабачки. Додам, я вже підсмажила горішки такі волоські. Додам ще спеції, сіль, бринзу. Нею там бринза у мене звичайний домашній сир я додавала, ну я додам бринзу в цей раз, як уже вона там рекомендувала, і зроблю по її рекомендації такі з баклажаном. Цю намазку намажу, зроблю такі рулетики з баклажанчиком. Ось у мене ще такий красивенький баклажанчик є. Зроблю такі, як язички, і заверну цю намазку, і будуть такі смачненькі рулетики. Баклажани я не смажу на пательні, а просто поріжу ось так пластівцями і запечу в духовці. Ось. Так що вирішила поділитися із вами. Посилання на канал дочки я залишу в інфобоксі. Зараз я все це переб'ю, горішки, потушковану кабачок з цибулькою і добавлю трошки зелені, а також бринзу. Але, дівчата, більш детальний, детально, як це робити, ви можете подивитися у Ярослави, моєї дочки, на каналі. Я дам посилання на її відео, тому що я так не буду <laughs> детально показувати, просто так для, як, ну, як, як для рецептику, щоб, як ідею. Для ідеї. Тож зараз зроблю таку намазочку. І ось я вже запекла, такими слайсами порізала баклажан, запекла і буду закручувати і робити такі смачненькі рулетики. Тому що вона там сказала, що вона, в принципі, радить посмакувати навіть не з хлібом цю намазку, а з баклажанами. То я вирішила спробувати. І скажемо з Сергієм своє, свою думку, як нам буде смакувати.
Хочу сказати вам, що це дуже смачно. Я ще вирішила додати отаку приправу, томат, базилік та чесник, тому що я не додавала чесника. І ще трошки сушеного чесничка добавлю і трошки підсолю. Мені так замало трошки солі. Ось, смакота неймовірна, дівчата, дуже рекомендую. Можна з сиром робити домашнім, можна з бринзою, що у кого є. Тому що я робила в минулому році з сиром, у мене на каналі є, а Ярослава робила з бринзою. Смак і той, і той смачно. Тож продовжую своє блюдо <laughs> робити, завершувати вже.